У цьому відео за нами буде слідкувати пінгвінчик, адже йому теж дуже-дуже цікаво, що ж ми тут таке робимо. Отож, у нас є число 46, і на місці десятків, це у нас ось тут, стоїть четвірка. Тобто у нас є 4 десятки, і ми бачимо їх ось тут. Це у нас такі стовпчики, в кожному з яких по 10 клітиночок. У нас їх один, чомусь воно так не пише, 1, 2, 3, 4. 4 десятки. Тобто буквально 40 клітиночок. А на місці одиниць у нас стоїть шістка, і тому ми маємо 6 рожевих клітиночок, які знаходяться окремо. Вони у нас показують одиниці. Отож, ми можемо записати, що 46 це те ж саме, тобто дорівнює 4 десяткам, 4 десятки, додати 6 одиниць. 6 одиниць. Одиниць. Адже 40 додати 6 буде 46. Але якщо, наприклад, я від 46 захочу відняти, ну, скажімо, 4. Що ж тоді буде? Оскільки 4 у нас одиниці, це у нас одиниці, то ми будемо віднімати від одиниць. Тобто ми закреслимо 4 ось такі рожеві клітиночки. Ось так. І у нас таких залишиться всього 2. 1, 2. Що ж у нас виходить? Кількість десятків у нас не змінювалася, тобто у нас так і залишається 4 десятки. Ми їх не закреслювали, ми не додавали нові. Тобто ми так і запишемо 4 десятки. Але в нас змінилася кількість одиниць. У нас залишилося всього 2 одиниці, адже 4 ми відняли. Додати 2 одиниці. Одиниці. І що ж це виходить? 46 відняти 4. На місце десятків ми ставимо 4, адже в нас 4 десятки. Тобто це у нас буде 40. А на місце одиниць ставимо одиниці, які у нас залишилися. Виходить 42. Ми від 6 відняли 4, і в нас вийшло 2, а кількість десятків у нас не змінилася. Ось так ми й отримали 42.